Допомога для більш ніж 20 тисяч людей. Саме таку кількість населення обслуговує Вигодська міська лікарня, розташована у мальовничому куточку Прикарпаття. Пацієнти звертаються сюди з різними проблемами. От тільки обладнання за 25-річну історію медзакладу практично не оновлювалось, тож поступово виходить з ладу.
Працюємо на старому обладнанні, ну, деяке вже виходить з ладу. Зокрема, в нас вийшов цей парафінонагрівач, озокеритонагрівач. 2 місяці ми терпіли. Через 2 місяці спонсор нам подарував, дякувати. Вчасно, дуже вчасно. Тому що звертаються до нас жителі не тільки нашого куща, а також цілого Долинського району. Приїжджають з Болехова, приїжджають з Рожнятова.
Новий озокеритонагрівач медзакладу подарував благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Без такого препарату, кажуть лікарі, ніяк не обійтися, адже щодня на процедуру вигрівання озокериту приходять декілька десятків пацієнтів. Лікують ним захворювання суглобів, опорно-рухового апарату та жіночої статевої системи. Сучасний прилад простіший у використанні, ніж старі зразки, тому значно полегшив роботу медперсоналу.
Незважаючи на ті процеси, які сьогодні відбуваються в державі, хворих людей не стає менше, а навпаки, навіть і з тою важкою психологічною ситуацією їх навіть стає на трішечки більше, і це є прикро. І тому навантаження на медиків сьогодні є, ну, досить великим. І я, як голова благодійного фонду, як обласний депутат, маю за обов'язок їм допомагати і прикладати максимум зусиль, щоб їхня робота трішечки була легшою.
Опікуватись Вигодською лікарнею, каже голова фонду Володимир Грабовецький, будуть і надалі. Крім того, вже запланували спільні проекти з керівниками інших медичних закладів.